А до переднього трохи є. То тебе в кінці кинути? Щоб тобі, щоб тобі обідно не було, що я тебе не знімав? Але ти поліцейський. Ну ти тут зараз почнеш програвати.
Я розраховував на трійку, це буде занадто нарцисично. Нарц... Як буде українською мозоль? Дай Боже здоров'я, друзі! Львівська сотка завершилась. Встиг я ці всі два дні відкататися, відновитися. Але пора не забувати, що дев'ятнадцятого травня в Тернополі, в домашньому місті, файному місті, буде проводитися половинка, будуть проводитися бігові змагання. І зараз я йду на стадіон, щоб поробити деякі інтервали, задати, як воно, попробувати свої карбонові кросовки. Подивіться далі. Фінішував тільки що перший інтервал, по три п'ятдесят сім ходив. Трошки тут компанію складають мені місцеві футболісти, але працюємо. Фух, закінчив. Закінчив другий інтервал, п'ю трошки амінокислот. Так само по три п'ятдесят сім, чуть слабше. Але пульс дає про себе знати. Доходимо до верхньої межі мого пано. Ще дві хвилини відпочинок і останній інтервал. десять хвилин. Фух. Що там? Де запис? Де? Фух. Закінчив бігове тренування. Інтервали робив три п'ятдесят п'ять, чотири нуль по десять хвилин з відпочинком в п'ять. Фух. Погода сьогодні хороша, але вітер жахливо сильний. Одну пряму біжиш по три сорок, іншу стоїш чотири двадцять. Якось так. Зараз передіваємося, розтягуємося і йдемо додому. Так, ну що, ми прийшли отримувати номера. Зазирнемо за лаштунки тих змагань.
А, так, бажаємо вам гарного старту і легких ніг.
Дякую. Дякуємо.
Успіху. Так.
Так, сумочка М Х П, номер.
Юрій, так?
Готуємося. На годиночку вісім двадцять. За сорок хвилин вже стартуємо забіг. Доволі прохолодно, в районі десяти градусів, невеликий туман. Йдемо привітаємося. З ким знаємося. Будемо трошки передіватися, розминатися, а вітер сьогодні доволі, доволі прохолодний.
Привіт, привіт.
Дай Боже здоров'я. І що, як воно сьогодні?
Е, приємно не організовувати, а говорити. Я вже так сьогодні жартував з іншими організаторами, тому <laughs>
Файно є, файно є. Що сьогодні по прогнозах?
е, хмарно. І гаряче.
Гарно.
Можливо, будуть особисті рекорди тих, хто Тернополя, хто планує бігти.
Гаряче, це вже добре.
Не буде, не буде сходів, нова, як на мене, прийнятна дистанція, яка більш-менш рівна і полога для забігу, тому є всі шанси, що хтось буде покращувати свої персональні рекорди.
Тримаємо кулачки. Ромчику, вітання. вісім тридцять. Пора. Пора йти вже передітися і збиратися. Я ще вчора отримав свої, свою стартову сумочку. І ось що у нас було. Сушені слайси. Дві упаковки джерок. Сушені банани, а також ще одна упаковочка джерок. Номер зі всіма приналежному йому речами. Тому let's go!
Слава Україні!
Героям слава!
Я ж інших можу познімати, ні?
Що?
Інших також познімати.
Можна?
До четвертого. Восьмий кілометр. Майже дев'ятий.
А до переднього трохи є.
Після марафону сили не ті, але треба лупашити.
Файно йдеш, видно, що трохи добираєш.
Дванадцятий кілометр.
Мені це в перший другий фініш засні... зазнімати чи ні?
Конечно.
То тебе в кінці кинути? Ну ти тут зараз почнеш програвати. Дівочки легкі в горку підуть. <laughs> То я може вже поїду до них.
Йо. Ти оператор.
Щоб тобі, щоб тобі обідно не було, що я тебе не знімав?
чотириста кілометрів. Важко.
Четвертий в абсолюті! Вау!
Але ти поліцейський. Йо, вони ж назад. Скажіть кілька слів.
Ще поки дихаємо. Все нормально. Ще поки не засазмувало, нічого не зловило, стіни немає. Плоть цього вже лупашить.
Ну, мені якраз за ними треба. Всього, щоб вам файно було і далі.
Все.
Він ускоряється.
Ні, ні, ні. Ну,
Я
Фініш обережно! Підійдіть, будь ласка, на фініші. Ну, ми бачимо активний фініш. Хлопці десь поділили фініш між собою. Не знаю, як це відбувалося на старті, але, як бачите, це хлопці з одного клубу. Щебанівський Артур та Салтевський Сергій. Очікуємо оновлення даних і точний час ми зараз скажемо. Активний фініш, фініш! Оце дівчата дали. І хлопці, і дівчата. Надзвичайно емоційний фініш.
Як? Покращив свій результат.
Конечно. У мене було двадцять вісім.
А зараз?
двадцять три.
Ну йопти мать, красавчик, ще так раз і буде з двадцяти.
Комрад, дякую, що посупортив. Всім підписуємося на Юру. Юра поки що свого каналу немає, але буде мало.
А я.
Вітання переможцю. Сьогодні у нас Артурчик. Як сьогодні по трасі, як враження від МХПшного першого?
Ну, як сказати, траса не з легких, е, траса не на особистий рекорд, але е, доволі цікава поборотися за е, призове місце.
П'ємо камбучку. Народ фінішує.
Фініш, фініш, фініш! Підтримуємо!
Попробував нові карбонові кросівки. Біжуть файно, але самі вони не біжуть. Як ви почули сьогодні слово переможця, траса не з легких, не для побиття власного рекорду. Але благо, що погода дозволяла гарно виступити. Перебив свій персональний на п'ять хвилин. Перед тим було двадцять сім шістсот п'ятдесят, а зараз двадцять три нуль вісім. Тому можна сказати, що гонка вдалась. Зараз буде тут чорний екран. Я розраховував на трійку, це буде занадто нарцисично, нарц... занадто егоїстично, але два хлопці, які сьогодні зайняли друге і третє місце, зареєструвалися вчора. Тому не розслаблятися треба, завжди готуватися до потужної боротьби. Мозолі натер. Як буде українською мозоль? Якщо ви знаєте, як буде українською мозоль, напишіть в коментарі. Натер собі пару мозолів.
Соски болять, соски печуть. Бігуни на марафонські дистанції мене зрозуміють. Виграв десятку?
Ні, третій.
Третій?
Ну там сильні хлопці бігли, мабуть.
Хорош.
За тридцять три перший.
Ярослав.
Ну. А тебе скільки? тридцять шість тридцять п'ять.
Непогано, непогано. Після, після марафончику Андрійко так нормально біжить. Аж, аж, не, аж не бачив. Такий, все, третій кілометр, Андрійко нема, побіг.
Та, я та подивився третій кіло... перший кілометр десь три двадцять, думаю, хлопці, та ні, ні, то, типа, треба схаменутися, зрозуміти, що я зараз просто на п'ятому піду пішки додому. Ні, ні.
Зразу в бік звернемо на дружбу.
Так, ні, ні, але нормально, нормально. Атмосфера прикольна.
Все файно. Чуть-чуть.
Дякую ще й Ігору Заребові, що не побіг, дав мені попасти на тумбу.
Отож, третє місце. Час одна година дев'ятнадцять хвилин п'ятдесят секунд. Представник Тернополя Андрій Ворог. Отож, друге місце з часом одна година тринадцять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд. Представник міста Харкова Сергій Сальтевський. Представники Хмельницького клубу Iron Club. Вони, я не знаю, по дорозі ділили на чувачі, мабуть, перше місце. Не знаю, як їм вдалося, чи вони кожні змагання діляться. Адже перше місце з часом одна година тринадцять хвилин п'ятдесят вісім секунд. Представник з Хмельницького Артур Щепановський. Підтримуємо активно.
Андрій, рубрика «Розпаковка».
Розпаковочка.
Розпаковочка.
Представниця
Гроші ми Андрійка рахувати не будемо.
по п'єдесталах.
Людина заслужила, людина сьогодні пропотіла.
Вітаємо, вітаємо Олександру.
Все як має бути.
Вона отримає.
Наступне в нас що? Що у нас тут?
Тут що є? Якийсь чайок?
Так, друге
Чайок,
Ні, якийсь...
місце.
Ні, то не чайок.
Друге місце, сорок одна хвилина п'ятдесят шість
Суміш файна, файна.
сухофрукти, мед,
секунд. Ірина Лисюк.
Чайок.
чайок, все як має бути.
Іра має свій прапор.
Мед.
То, що відновиться сьогодні.
Та, допінг.
Я вам був дуже вдячний за підтримку на фініші, але не забуваємо, продовжуємо
Носки. А в мене вже мають дирки, то файно.
Та ти що?
підтримувати і надалі.
Носочки, рушничок.
Кожного учасника
Нічого.
Файно є. Покажи ту статуеточку.
кілометрів серед дівчат сьогодні в Тернополі стає Софія Гармаш.
А, статуя.
Та ти що?
Час тридцять вісім сорок один.
Тільки заради статуетки можна було бігти.
Та я сам в шоці.
Файно, файно.
А тут ще сама що це таке?
Ой, який гарний малюночок.
А, малюнок треба розмальовувати.
Будеш малював.
О.
В коментарях всі також привітайте Андрійка з третім місцем.
Розслаблятися після забігу.
Дуже дякую, дякую.
Андрійко заслужив його.
Дякую, що в мене вірили.
Чекай, мене отут як почали догрібати. Це треба було б бачити.
От зараз ми говоримо. Дякую, що були з нами під час цього забігу. Надіюсь, що ви зарядилися енергією позитивною, що у вас трошки додавалось бажання пробігти свої якісь змагання, побити свої власні рекорди. Тому живіть цим зараз, бо хто знає, що буде завтра. Всім дякую за увагу. До зустрічі в нових відео. Па-па-па-па.